Доброго дня, мене звати Аліна. Е, Мій домашній улюбленець, е, його звати Арчі, порода Кокер спаніель. Він дуже грайливий, дуже неспокійний, але ми на етапі цього виправлення. Вік вісім місяців. Е, Звернулася в школу DRED е, з проблемою того, що трошки на інших собак він агресивний, е, неспокійний і коли виходимо на вулицю, то його психіка просто божевільна. Тому вирішили звернутися в школу і почати заняття, щоб не втратити собаку та більш-менш вдосконалити його навички. Тренера дуже, дуже, дуже допомогли. Я реально бачу результат. Бачу, що він старається. Навіть е, в деяких випадках більше навчалась я, бо він все розуміє і результат стає набагато краще. Так, е, з інструкторами ми знайшли спільну мову, знайшли підходи. Ми дуже чітко відпрацьовували кожну команду. І що мені подобається, те, що кожен крок послідовно пояснювали, роз'яснювали, що вірно, що невірно, і це реально круто. М, Проблем під час навчання зовсім не було. Все комфортно, якісно, мені дуже сподобалося. Результат е, дуже чудовий, мені сподобалось. І ми будемо вдосконалювати, працювати далі. І якщо буде така можливість, то навіть зі школою DRED продовжувати взаємодію. Готова рекомендувати, тому що зараз дуже багато власників саме е, стикаються з проблемами поведінки собаки, тому я буду рекомендувати дану школу у всіх сенсах. Обов'язково повернемось до школи за новими знаннями, практикою і вдосконаленням його навичок і вчити чогось нового.